Що робити з тими дідами, які вважають себе самими крутими і отак от б'ють учня по коліну?
Я їм задаю один питання. Ні, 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 я так не задаю.
Що?
Я кажу, ви б хотіли, щоб з вашою донькою так е- в школі е, це, або в садочку, або там, не знаю, десь в університеті. Це...
Так, а дивись, чому вони нервують? Ну, можна розібратися, по суті. Чому вони нервують, чому вони б'ють, хочуть аж вдарити? Тому що людина їх не зрозуміла, скоріш за все. Вони десь щось недопояснили і через це нервують, психують, в них виникає агресія.
Та, ні, вони не завжди можуть. От я завжди розказую одну річ. Класний інструктор і класний водій – це різні речі. Ти можеш бути класним водієм. Ти це інтуїтивно набрався, виріс, там, зрозумів. Але навчити треба знати, як підібрати слова, як відбудувати ось цю цепочку. І я думаю, що з цими дідами, які викладають, треба просто, щоб їх учні перестали відвідувати. А як це зробити? Щоб учень, який попав до поганого інструктора, написав про нього відгук. І щоб інші просто не попадали. Але і другий момент. Якщо ти попав до класного інструктора, теж про нього відгук, да, бо ми дуже часто пишемо, коли відгуки, коли щось не подобається.
Теж написати.